Весна іде ясна, мов квітка розвелася, і спогад нам несе вона про віщого Тараса, що більше сотні тому літ умер в чужій країні, та славний він на цілий світ, його всі знають нині. Багато зла перетерпів на знак лихої долі. Милий остався без батьків і вівці пас у полі. Дідусь розказував не раз про козаків завзяття і слухав залюбки Тарас, блищали оченятка. Та пан Тараса в слуги взяв, картав, карав щоднини. Тарас же нишком малював із панських стін картини. Застав при малюванні раз в саду його Сошенко поміг, що вільним став Тарас, що вчити став Шевченко. Його впізнали малярі, хвалили вдале діло, але злякалися царі. Він вірші пише сміло, по віршах тих розповідав, як народ жив на волі, як козаки в воєнний час перемагали в полі. По віршах тих розповідав, як добре вільним бути, яка невольникам біда, як гнобить ворог лютий. І так, які степи, який Дніпро і українські люди, як переможе ще добро і весело всім бути. І злякав, що пісня голосна, московський цар поганий, Тараса в чужину прогнав, закув його в кайдани, та ще писати заказав московський цар лукавий. А все ж таки Тарас писав, ховав вірші в халяві і так в пустелі, в чужині, у самоті томився, писав про рідний край пісні і Богу.
Все молився. Як проминуло 10 літ, вернувся він на волю, та невеселий був той світ, ридало серце з болю. Замовкло серце Кобзаря у чужині холодній, та слово ясне, мов зоря, нам світить до сьогодні. І кожен раз весняний час всі українські діти згадають, нас любив Тарас, йому дарують квіти, сповни Тараса заповіт, ніхто нас не забуде. І хоч минула сотня літ, він завжди з нами буде.